Вітаю! Розпочинаємо новий інформаційний тиждень на телеканалі «Еспресо Біла Церква». У студії працює Дар'я Рубан. Ми виходимо щодня в кабельних мережах міста «Воля», Ростелеком, Ларта, а тепер ще й у Т2. Тож цінуйте свій час і дізнавайтеся найголовніші новини Білоцерківщини разом із нами. Під час пожежі надзвичайники Білої Церкви врятували жінку та евакуювали 15 мешканців з будинку. Загоряння трапилося по вулиці Сквирське шосе. За інформацією ДСНС, вогонь охопив квартиру на 7-му поверсі. Полум'я приборкували 16 вогнеборців за допомогою 4 спецавтівок. Ще одна пожежа трапилась у місті. По вулиці Вокзальна горіло офісне приміщення, розташоване у 9-поверховому будинку. Вогонь загасили 12 рятувальників за допомогою 3 автомобілів. Обійшлось без жертв. Причини та збитки пожежі встановлюють. Вилучили електронних цигарок та рідин до них на 5,5 мільйонів гривень. Детективи Бюро економічної безпеки викрили у нашому місті групу осіб, які організовували нелегальний продаж тютюнових виробів. Продукцію продавали у Білій Церкві та через соціальні мережі з доставкою по всій Україні. Під час обшуків знайшли понад 14 тисяч ємностей з рідинами для електронних сигарет, 1400 приладів для куріння та інше. Наразі встановлюють повне коло осіб, причетних до контрабанди. Ресторан за стіною. У самому центрі міста в житловому будинку вже багато років конфліктують між собою ОСББ та підприємець. Одні хочуть жити в домашній, затишній атмосфері, інші – заробляти гроші. Чому органи, які б мали поставити крапку в цій ситуації, самоусунулись, розбиралась наша Любов Геращенко.
Запах смаженого м'яса, шаурми, кебабу під одним дахом з квартирами. Мешканці будинку по вулиці Ярослава Мудрого, 31, вже довгий час потерпають від перебудови, яка, на їхню думку, катастрофічно руйнує будинок. Як розповідає пані Людмила, вона з родиною проживає тут більше 50 років. Будинку вже майже століття і має 4 квартири. У 2003 році перші дві квартири викупив підприємець Володимир Качан, з яким згодом і розпочались конфлікти. Він почав активні ремонтні роботи, змінив планування, які, за словами сусідів, шкодять і без того аварійному будинку.
А Качан Володимир Миколайович почав з кожного вікна робити двері, ламати стіни, перебудовувати будинок, як ту частину будинку, де він купив дві квартири, так як йому на то хотілося, без будь-яких дозволів. Про це говорять наше звертання, і де нам відповіли, Прокуратура, яка говорить про те, що фізична особа Качан, да, підприємець, проектну документацію на влаштування офісів магазинів не розробляв, не затверджував та дозвілів на перепланування житлових приміщень не отримував.
Крім прокуратури, протягом багатьох років мешканка зверталась і до управління містобудування та архітектури міської ради, але скрізь отримувала негативні відповіді. Мовляв, підприємцю все дозволили, але оббивання порогів таки дав результат, хоч і мінімальний. Комісія ЖЕКу номер 2 попередила бізнесмена про незаконне перебудовування вікон на двері. Згодом у 2012 році білоцерківці вирішили створити власне ОСББ. Тривалий час у будинку було затишшя, але у 2023-му все знову кардинально змінилося.
Я повертаюсь з дачі і дивлюсь, що в квартирі, в сусідній квартирі, там, де він зробив двері з вікна, це було вікно, яке належало квартирі номер 1. Я зайшла подивитися, так як я вже голова об'єднання співвласників нашого будинку, я зайшла і побачила таку картину, що зірвана підлога, якісь люди працюють, і стеля впала, і вони її зламали стіни в квартирі номер 2 і в квартирі номер 1. І впала в них стеля, і вони підставили туди, значить, якийсь брус. Працівники розповіли мені, що коли вони хотіли підтримати цю стелю, щоб вона не впала, у них провалилася підлога. Ну і я зразу звернулася до міліції, звернулася до міськвиконкому з проханням, що я дізналася від робочих, що тут буде ресторан. Мало того, вони сказали, що це буде найкращий ресторан в місті. Це в мене викликало маленький шок, тому що моя стіна і цей ресторан, у нас буде одна стіна. І ви уявляєте собі, коли тут така звукопроникність.
Людмила була шокована та знову звернулась до міськвиконкому, адже як голова ОСББ не давала дозволу на таке будівництво. До того ж, за її відсутності збудували веранду, захопивши метр стіни її оселі. Вона тричі писала листи зі скаргами до влади Білої Церкви, але їй порадили звертатись до суду. Ми намагались почути позицію підприємця Володимира Качана та дізнатись, чи є в нього відповідні документи на будівництво закладу громадського харчування у житловому будинку. По ту сторону слухавки чоловік повідомив, що наразі перебуває не в місті, тому пред'явити наочно папери не може, але запевнив, що вони точно є.
Я зробив ремонт, так, будівлі у межах того, що було побудовано 100 років назад. Розумієте? Я ніде не виліз ні на наружу, ніде Нічого не зробив. Єдине тільки, що приміщення, тому що воно валилося, там поли попригнивали, це все усилив знизу внутрі приміщення, зробив, балки усилив собі, поробив. Тобто цього ніде ви не зазначите.
Угу.
А там, що вона каже, що там у мене збоку ото така пластикова прибудова, то вона не є капітальна. Вона просто тимчасово зроблена пластикова. Така сама, як у них перед двором, так само пластикові будівлі стоять.
Угу. Угу.
У їхніх дворах стоять пластикові будівлі, такі ж самі, так само, як і в мене, розумієте?
Про дану проблему профільний заступник міського голови Олег Усенко знає, але коментувати її відмовився. На наш інформаційний запит, зокрема на питання, хто ж надав дозвіл та на підставі яких документів перебудували квартири під ресторан у будинку, начальник відділу державного архітектурно-будівельного контролю міста Володимир Дорогань відповів.
Відповідно до відомостей, що містяться в архівній складовій відділу, запитувана інформація та документи, що дають право на виконання підготовчих та будівельних робіт на об'єкт реконструкція, перебудова квартир номер 1, 2 під ресторан за адресою вулиця Ярослава Мудрого, будинок 31, у відділі відсутня.
За інформацією управління комунальної власності та концесії, дані приміщення не перебувають у власності міста. Також, згідно з Держреєстром речових прав, вони є житловими. До слова, щоб відкрити кафе або ресторан у житловому будинку, забудовник має перевести приміщення із житлового у нежитлове, а при проектуванні дотриматись великої кількості вимог, констатують експерти. Не змогли у міській раді пояснити, на підставі чого підприємець самовільно збудував веранду, попри відсутність згоди членів ОСББ.
Щодо третього питання повідомляємо, що запитувана інформація у відділі відсутня.
Як стверджують фахівці, робота подібних закладів вимагає зовсім інших вентиляційних, протипожежних та санітарних вимог, ніж в усьому будинку. Адже це постійні запахи, шум, потоки відвідувачів тощо. Крім того, мають бути враховані інтереси мешканців і їхні права на проживання не повинні утискатися. Любов Геращенко, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква.
У Білоцерківській громаді триває набір учнів до першого класу. Про це повідомив начальник управління освіти і науки міської ради Юрій Петрик. Цьогоріч школи почали його дещо раніше. Триватиме набір першачків до 31 травня. А вже 1 червня директори освітніх закладів громади видаватимуть накази про зарахування нових учнів. Зазначу, документи приймають не лише особисто, але й в електронному форматі або поштовими листами. Необхідний перелік зазначений на сайтах шкіл.
2 роки болю і незламності. Під такою назвою у польському місті Торунь відкрилась фотовиставка нашого земляка та воїна Збройних сил України Романа Наумова. Як зазначила організаторка Людмила Крива, приурочили її до другої річниці початку повномасштабного вторгнення РФ в Україну. На ній представлено 32 роботи знаного білоцерківського фотографа. Метою виставки є нагадування, що війна триває, гинуть люди і цю тему не можна замовчувати. Також не можна втомлюватися від російської агресії. Триватиме експозиція щонайменше місяць.
Головний меседж цієї фотовиставки – це два слова – біль та бій. Біль, тому що за 2 роки цієї страшної війни, насправді 10 років, але 2 роки повномасштабного вторгнення, деякі наші міста вже взагалі зникли. Багато міст і сіл лежить в руїнах. Знищені дороги, знищені будівлі, заміновані ліса, заміновані поля. Ми, власне, забули, що таке, наприклад, цивільна авіація, ми забули, що таке поїхати на відпочинок до моря. Це все важко, це все непросто, але найголовніше біль в тому, скільки насправді вже людей загинуло. Попри те, ми б'ємося. Б'ємося, тому що якщо ми не перестанемо битися, загине ще більше. Якщо ми перестанемо битися, ворог просунеться ще далі. Якщо ми перестанемо битися, то наша країна просто зникне. Але, звісно, самі ми не впораємося.
Zdjęcia obrazują tragiczne wydarzenia, obecną rzeczywistość na Ukrainie, która ma miejsce.
Фотографії показують трагічні події, які є для українців вже реальністю.
Pokazuje siłę i determinację duchową wszystkich żołnierzy walczących o Ukrainę, o ich kraj, o ich godność, o zwycięstwo.
Показує силу і рішучість духу, боротьби всіх військових, які борються за Україну, їхній край, за їхню гідність і перемогу. Хотіла подякувати пану Роману за можливість показати фотографії, автором яких він є, за можливість виставки їх.
Chciałabym z tego miejsca podziękować panu Romanowi za możliwość udostępnienia kolejne ekspozycji, którą będziemy mogli
Сподіваюсь, що наступна виставка, яку ми будемо показувати, буде вже під назвою «Перемога України».
wyeksponować, będzie pod tytułem Zwycięstwo Ukrainy.
У другу річницю повномасштабного вторгнення 24 лютого у спортивній школі номер 1 відбувся турнір з баскетболу пам'яті загиблого білоцерківського воїна Богдана Рудківського. Все життя він займався цим видом спорту. У товариських двобоях зійшлися 4 команди – спортліцей, Шипшина, Еверест і група здоров'я. Підтримати їх прийшла родина Богдана – мама, тато, брат, невістка та племінниця. Після завершення матчів кожна з команд отримала кубок та медалі. А ось рідним героя від імені баскетбольного клубу вручили футболку з його іменем. Зазначу, у перший день Великої війни білоцерківець загинув на Херсонщині під час спроби зупинити російські війська зі сторони Криму. Похований Богдан під окупованими Олешками.
Баскетболом Богдан почав займатися ще з 5 класу. Він навчався в спортивній школі, тут в спортивному класі, у 18-й школі в спортивному класі. А тоді 4 роки він навчався в спортліцеї. Потім навчався в нашому аграрному університеті, також грав в баскетбол. А в 19-му році він підписав контракт і пішов захищати нашу батьківщину. Він був учасник АТО. Їх була дислокація під Донбасом. Він нам нічого не сказав, не признався, що він був в АТО. Ми тільки все це зрозуміли, як він показав нам посвідчення учасника бойових дій. А в липні місяці 21-го року він поїхав на ротацію разом зі своєю бригадою, нашою Білоцерківською зенітно-ракетною бригадою. Вони поїхали в Херсонську область, близько до Криму, до кордону, захищати наші кордони.
До Білої Церкви поступово йде потепління. Як повідомляє Укргідрометцентр, протягом тижня погода у місті хоч і буде хмарною, проте плюсовою. Завтра термометри показуватимуть +1 вночі, вдень 10. У середу та четвер сонце нарешті порадує містян. Температурний максимум вдень сягне 10 градусів. У п'ятницю синоптики обіцяють хмарну погоду, однак без опадів – від +2 до 11 градусів за Цельсієм. А ось на вихідних подекуди визиратиме сонце. Вдень буде до +9. Підтримайте телеканал «Еспресо Біла Церква» своєю вподобайкою, щоб наші ефіри побачили якомога більше глядачів. Адже ми подаємо лише актуальну та перевірену інформацію про головні події міста та громади. Бережіть себе, допомагайте ЗСУ та мирного всім вечора.